Усім привіт, вітаємо на каналі. Лайк, підписка, кому не шкода. Відеоогляд Revolt. Є така хороша серія акумуляторна в них. Під їхні універсальні батареї, але ми беремо завжди з комплектом, щоб все було разом. Це на два акумулятора. Її потужність досить круто, вона косить і не пише скільки ватт, але чіпляла диск і головку косильну, гарно вона справляється з тим. вісім тисяч оборотів, але, але йде одночасно на два акумулятори. В комплекті зараз покажемо, що йде. Так. Отак приходить, до речі. Я вже її раз розпаковував, переглядав. Захист такий, як в бензинових косах, нормальний захист. Є також зарядка одночасно на два акумулятора. Так потрібно, бо тому що одночасно два акумулятори і е, заряджаються. Акумулятори двадцять вольт чотири ампери, це ті, що йдуть в комплект. І, до речі, батарейки вже йдуть на двадцять один сімдесят елементах, цих більших. Як бачимо, є два акумулятора. Але що хочу сказати, їх є дві версії. Одна версія на два акумулятора, одна версія йде ж тільки на один акумулятор. І, до речі, там ремень йде не такий двойний, а одинарний. Але тут класно все зроблено, так що для зручності, тим більше вона розкладається, це досить зручно. І з двох частинок можна перевести, машину покласти, нічого не мішає. Бачимо такий адаптер. Зараз я покажу, як він чіпається. Є кріплення додаткове. Головка косильна звичайна. І ножик. Ножик йде менший по діаметру, не двісті п'ятдесят п'ятий. Це десь двісті двадцятий, двісті десятий приблизно. І ключики. Ключики її зібрати. Так, зараз я це все зберу і покажемо, як вона буде у нас працювати. Так, ось так вона виглядає. Тут як звичайна мотокоса, як звичайний редуктор, до речі, на квадрат йде, труба двадцять шість міліметрів. Є а, захист, на захисті є ножик, який буде відсікати жилку. Його треба чим ближче до редуктора, я його ще посуну нижче, щоб нагрузка менша була. Е, і таке кріплення є, плюс до того гачечок є на ремінець. Тепер зараз ми дійдемо до цієї робочої частини. Це безщітковий агрегат від фірми Revolt. Хто має вже акумулятори, вони будуть продавати самі коси, тобто без акумуляторів. Вони придумали ось такий перехідник, ось такий адаптер. Так, як бачимо, ось такий адаптер. Спочатку він закладається сюди, потім закладаються самі акумулятори.
Кріплення тут стандартне. І, до речі, коса вже готова до роботи. Працює як звичайний тример акумуляторний. Е, д- Версія, яка йде на один акумулятор, е, що я хочу сказати, вона трошечки буде слабша. Сама ця коса на одному акумуляторі не працює. Тобто, хто хоче собі. Ось так воно виглядає. Трошечки ваги додає, але зато інструмент багато сильніший, ніж на одному акумуляторі. Десь на відсотків тридцять, я так вважаю. Косить він гарно, як на диску, так і на жилці. Жилкою, скажімо, косити високу траву в висоту десь, ну, скажімо, до тридцяти сантиметрів вже складніше. Він буде косити і виключатися. Тобто нагріваються акумулятори і вибивають. А загалом коса важить небагато. Загальна її вага орієнтовно шість кілограмів, це разом з акумуляторами, з жилкою, зі всім. На один акумулятор вага менше десь приблизно на вісімсот п'ятдесят грам. Ось така. Слідуюче відео буде в тестуванні. Слідкуйте за нашим каналом. Дякую. Так, лайк, підписка, будь ласка, не забувайте. Відео огляду Revolt, але на один акумулятор. Взяв собі тут таку річ додому. Як бачите, параметри, модельку, вісім тисяч оборотів, також на двадцять вольт. Зараз принесу акумулятор, буду знімати тестування ось косіння такої трави. Як бачите, травичка така досить висока. Жилка тут, на мою думку, загруба, бо тому що моторчик невеликий, але тут стоїть два і сім міліметра. Я би поставив сюди двоєчку, але це з заводу йшло. І також є диск. Буду пробувати жилкою наразі. Зараз ми будемо тестувати її по факту, як вона є. До речі, дуже мені сподобалось, бо тому що кошу і приносить мені задоволення. Вона дуже легка і маневрена. Підходить будь-кому, хто не може, наприклад, чи підносити важкого, чи не можна, чи в принципі для е, жінок, тому що вона є не важка і легко в, легка в управлінні. Так, так, ну що ж, не повністю заряджений акумулятор, не встиг я зробити цього, але дуже хочеться спробувати, як вона буде працювати. Нічого, буде і так працювати. Зараз ми її тестуватимемо на всю.
Ано. Так, цілком з задачею справляється, як бачимо, двадцять вольт на одному акумуляторі. А на двох акумуляторах ще буде набагато крутіше. Висока досить трава, тільки, на мою думку, треба брати жилку два міліметри, щоб легше було крутити тому маленькому безщітковому двигуну. Лайк, підписку не